Администрация президента Трампа — это то, что она, в отличие от президента Байдена, слышит позицию России.
Дмитрієв втерся у довіру і спецпредставнику Трампа Стіву Віткофу. Той минулого тижня під час візиту Дмитрієва у Вашингтон навіть легковажно запросив його на ланч до себе додому, пише Reuters. Але секретна служба Білого дому, зважаючи на шпигунські можливості Росії, цей жест гостинності вчасно зупинила. Втім, стверджує Reuters, у підсумку Віткофф повідомив Трампу, що найшвидший шлях зупинити війну
Me um, in the world was when I was when I felt all was lost.
– віддати Путіну чотири українські регіони, на які він претендує.
I listened to Eric's story. I lost my son in two thousand eleven.
На зустрічі з Трампом генерал Кіт Келлог, спецпредставник президента по Україні, виступив проти Віткоффа, сказавши, що Україна навіть за готовності обговорювати певні моменти стосовно цих територій ніколи не погодиться в односторонньому порядку передати їх під повний контроль Росії. Зустріч завершилася, Трамп не ухвалив рішення щодо зміни американської стратегії.
Наприкінці тижня Віткофф знову відвідав Росію, де вкотре побачився із Дмитрієвим і провів вже третю особисту зустріч із Путіним. Її деталі не розкривають, але той таки генерал Келлог в інтерв'ю «Таймс» почав просувати ідею розділити Україну як Берлін після Другої світової. На карті, що публікує видання, червоним позначені території, що мають перейти під контроль Росії, жовтим по течії Дніпра, де можуть перебувати Збройні сили України, правобережжя він віддав для українських, французьких та британських миротворців. Скільки ще Путін водитиме Трампа за носа, адже жодного натяку з російського боку на сподіване перемир'я чи бодай припинення вогню так і не відбулося. Після цинічного російського обстрілу дітей на майданчику у Кривому Розі цього тижня президент США вкотре повторив.
Ми говоримо з Росією. Ми б хотіли, щоб вони зупинилися. Мені не подобаються бомбардування. Бомбардування тривають і тривають. І щотижня вбивають тисячі молодих людей.
На тижні, що минає, відбулися два раунди технічних переговорів. У Стамбулі російська та американська делегації обговорювали відновлення роботи посольств і, за словами російського посла у США Дарчієва, навіть повернення прямого авіасполучення. Українська делегація тим часом відвідала Вашингтон для переговорів щодо угоди по корисних копалинах. Джерела Reuters атмосферу цих перемовин назвали антагоністичною. США просувають агресивний варіант угоди, невигідний Києву, і не хочуть іти на поступки. Останнього дня квітня Дональд Трамп перетне власну психологічну межу – сто днів перебування на посаді. До цієї дати традиційно президенти мають пред'явити суспільству свої перші здобутки. Трамп поки відклав свою митну війну і так і не припинив російську проти України. Час ще є, але годинник цокає. Із Вашингтона, Сполучених Штатів, Ольга Кошеленко, Максим Шинкаренко, Т С Н Тиждень, один плюс один, Марафон, Єдині новини.
Про те, що годинник цокає, Трамп добре пам'ятає, бо якщо вірити джерелам американського видання Axios, Віткофф повіз Путіну ледь не ультиматум. Якщо припинення вогню не буде досягнуто до кінця квітня, США можуть запровадити проти Росії додаткові санкції. Чи передав посланець Віткофф це попередження і яка реакція Кремля, стане зрозуміло найближчим часом, якщо відбудеться особиста розмова Трампа і Путіна. Ну а поки всі звернули увагу на ось цю прикладену до серця руку Віткоффа на зустрічі із керівником держави-терористки і вже аж надто ніжну усмішку на зустріч Путіну, що мало в'яжеться зі словом «ультиматум». Утім, в суботу стало відомо, Трамп подовжив на рік санкції проти Росії, запроваджені командою Байдена. І що важливо, в указі на сайті Федерального реєстру США сказано, санкції подовжені через конкретну шкідливу іноземну діяльність уряду Російської Федерації. Але зміна настроїв у новій американській адміністрації привела до відставки пані посла Сполучених Штатів в Україні Бріджит Брінк. Вона складає свої повноваження добровільно і достроково, стало відомо цього тижня. У травні двадцять другого Брінк призначив ще президент Байден. Вона не раз критично висловлювалася про Росію і війну в Україні, а вже після інавгурації Дональда Трампа уникала згадки у своїх постах, то хто ж обстрілює Україну. За даними Financial Times, на неї тисли чиновники із адміністрації, які ставили під сумнів її готовність підтримувати нову стратегію Вашингтона щодо України. Наймовірніше, посольству ставили два головних завдання – примушувати Україну до миру і проштовхувати американський варіант рідкісноземельної угоди. Найгірше для нас, якщо Україна залишиться без посла. За Трампа таке вже було.